І починаємо ми з вітань Сергію Станіславовичу Реброву, головному тренеру національної збірної України, з народженням сина. Станіславович продовжує збирати свою футбольну команду. Я нагадаю, що це в нього вже четверта дитина, до того в нього теж були тільки сини, тому Сергій Ребров дійсно як справжній тренер і легенда українського футболу продовжує працювати для збагачення майбутнього нашого футболу. Нагадаю, що перша дружина Реброва Людмила народила ще в дев'яносто дев'ятому році йому сина Дмитра. Після цього він одружився з Анною, яка вже народила для нього Олександра в дві тисячі шістнадцятому році та Микиту у дві тисячі вісімнадцятому. І ось третя дитина в родині Ребрових, чим ми їх вітаємо. Ну і четвертий син Сергія Станіславовича. Дуже сподіваємося, що ця мотивація надасть тільки додаткових крил, і головне правильного розуміння Реброву, як зрештою переграти і Дідьє Дешампа в цих тренерських шахах, у тренерських тактичних іграх, ну і, звісно, всю збірну Франції.